Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець і з вами телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжує розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Збір для столичної дитячої лікарні «Охматдит», яка 8 липня була зруйнована ударом російської ракети, закрито. З понеділка вдалося зібрати 300 мільйонів гривень, проте кошти продовжують надходити. Координаторська платформа Ярослава Грець повідомила, що до збору долучилися понад 300 тисяч людей з 55 країн, а також велика кількість компаній. До збору також долучилась велика кількість іноземних та українських зірок та спортсменів. Зокрема, Еліна Світоліна, Кетрін Вінник, Марк Геміл, Міша Колінс, Скотт Келлі, Аліса Мілано, Барбара Стрейзанд. А серед українських зірок збір підтримала Тіна Кароль. 64-річний Олександр Каніболоцький з Полтавщини влаштував велопробіг на підтримку Збройних сил України. Він подолав 1000 кілометрів та зібрав понад мільйон гривень. У світловідбивальному жилеті та на велосипеді 1982 року випуску так в'їжджає в Суми чоловік з Полтавщини. За останні півтора тижня він у такий спосіб подолав 1000 кілометрів, проїхав 5 областей – Полтавську, Черкаську, Київську, Чернігівську та Сумську. Під час першої мандрівки вдалося зібрати 12 тисяч гривень, які чоловік віддав на шини для 72-ї бригади. Наступний пробіг зібрав уже 26 тисяч 800 гривень. Спортсмен додав їх на авто для 5-ї штурмової. А цього разу чоловік зібрав 1 мільйон 400 тисяч. Під час зупинок люди годували Олександра та фотографувалися з ним. До збору підключалися люди з усієї країни, дзвонили йому та передавали гроші. У неділю 25 серпня у Києві проведуть 11-й забіг у вишиванках. Організатори збирають професійних атлетів, бігунів-аматорів та дітей, які біжать дистанції у 5, 10, 21 та 1 кілометр. Це є щорічна подія, яка присвячена до Дня Незалежності України і відбувається у різних містах та країнах. Особливість заходу – символіка української вишиванки на спортивній формі, у якій учасники долають бігові дистанції. Хто може взяти участь у події? До участі у забігу на дистанцію 5 кілометрів допускаються всі охочі від 14 років. Дистанція на 10 кілометрів – бігуни від 16 років. Найдовшого 21 кілометр – учасники від 18 років, які не мають протипоказань за станом здоров'я.
Також передбачені окремі дистанції на 100 і 500 метрів для дітей віком від 6 до 7 і до 13 років відповідно. Крім того, цього року до традиційних дистанцій додали скандинавську ходьбу на 5 кілометрів. Вікових обмежень для цієї категорії немає. Для учасників бойових дій участь у біговому змаганні є безоплатною. Усі зареєстровані учасники отримують стартові пакети, до яких входять спеціальний біговий рюкзак, футболка, стартовий номер учасника та транспондерний чіп для виміру часу. А на фініші медалі учасників змагань та подарунки від організаторів. Мінсоцполітики пропонує безоплатні послуги реабілітації в спеціальних установах, які можуть допомогти відновити фізичні, інтелектуальні та соціальні можливості. Реабілітація може бути медичною, психолого-педагогічною, фізичною, професійною або соціальною. Вона спрямована на покращення якості життя та відновлення різних аспектів функціонування людини. Як отримати безкоштовну реабілітацію? Ознайомтеся з переліком реабілітаційних закладів. Виберіть заклад, що підходить за місцем розташування або спектром послуг. Зв'яжіться з обраною установою. Повідомте про своє бажання пройти реабілітацію та надішліть необхідні документи, висновок ПСЕК або ЛКК та отримайте підтвердження від закладу. Зверніться до місцевого управління соцзахисту з заявою. Реабілітаційний заклад зв'яжеться з вами для уточнення деталей і початку курсу. Список та контакти реабілітаційних установ, підпорядкованим Мінсоцполітики, доступні на офіційному сайті відомства. Шаблю олімпійської чемпіонки з фехтування на шаблях Ольги Харлан продадуть на аукціоні, організованому благодійним фондом Сергія Притули. Усі виручені кошти підуть на закупівлю автоматизованих турелей для стрілецького озброєння «Шабля». Харлан передала фонду Притули шаблю, якою завдала переможного уколу в фінальному поєдинку з фехтування на Олімпійських іграх в Парижі. Аукціон відбудеться 15 серпня о 19:00 на сторінках засновника фонду Сергія Притули у Facebook та YouTube. Окрім цього, благодійний фонд Сергія Притули запускає розіграш прапора з автографом Ольги Харлан за будь-який донат від 200 гривень і зустріч на каву з Ольгою Харлан за найбільший донат. До Дня Незалежності відбудеться забіг «Біжу за мову». 18 серпня у Києві рух «Єдині» проводить забіг «Біжу за мову», аби підтримати українців на тимчасово окупованих територіях та тих, хто наразі вчить українську мову. Забіг відбудеться у першому павільйоні національного комплексу «Експоцентр України». Також взяти участь у забігу можна і віддалено з 18 до 24 серпня у будь-якому куточку світу. Учасники та учасниці заходу можуть обрати при реєстрації зручну та посильну дистанцію. Серед запропонованих варіантів 1 кілометр, 5 та 10. Для дітей 100 та 500 метрів. Зареєструватися на забіг можна за посиланням.
Президент Володимир Зеленський анонсував три оновлені державні програми підтримки молоді, які запрацюють вже восени. Зокрема, перше в існуючій державній програмі «ЄОселя» буде передбачено для молодих українців і українок віком до 25 років зменшення першого внеску до 10%. І вже восени має запрацювати відповідна програма. Це дійсно хороша іпотечна програма. В ній передбачено 3% річних для військових, лікарів, вчителів, правоохоронців і 7% річних для інших категорій. По-друге, за його словами, вже з вересня запрацює нова програма грантів на власну справу для українців і українок віком до 25 років. Це створення або розвиток свого власного малого бізнесу. І ми починаємо з грантів у 150 тисяч гривень. Перший проєкт. Всі деталі будуть представлені нашим урядом, зауважив президент. Третє, за його словами, це освіта, освітні гранти. Теж з вересня запрацює програма підтримки абітурієнтів. Ми поступово урядом будемо збільшувати наповненість коштів цієї та інших відповідних програм підтримки нашої української молоді. Таких програм має бути набагато більше, підсумував Володимир Зеленський. Нагадую, що мене звати Марго Асаулець і з вами був телеканал Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна».